Юлія Свириденко допустила перегляд списку прифронтових територій для нових пільг. За словами прем'єрки, вже є низка заходів для стимулювання підтримки бізнесу в таких регіонах, що стосується і бронювання, і пільгових кредитів, і гарантів на виробництва, які мають особливості саме для прифронтових територій. Вона наголосила, що це був лише перший етап підтримки прифронтових регіонів. Єврокомісія планує розморозити близько 550 мільйонів євро з фондів ЄС для Угорщини, оскільки Брюссель прагне подолати вето Орбана на додаткові санкції проти Росії, пише Financial Times. Брюссель заморозив близько 22 мільярдів євро коштів ЄС, призначених для Угорщини в 2022 році, через занепокоєння щодо незалежності судової влади, права на притулок, дискримінації ЛГБТ+ та академічної незалежності. Однак комісія поступово розморозила ці кошти, щоб заспокоїти Орбана. У 2023 році було розморожено транш у розмірі 10 мільярдів євро, щоб Будапешт відмовився від вето на допомогу Україні. Індія продовжить закупівлю російської нафти в найближчі місяці, незважаючи на торговельні переговори Трампа і Моді, передає Bloomberg. Очікується, що в листопаді та грудні поставки збережуться, але їх обсяги будуть нижчими за пікові. Після введення Трампом мит і ударів українських дронів по об'єктах в РФ в перші тижні серпня поставки російської нафти до Індії знизилися до мінімуму майже за 2 роки, близько мільйона барелів на добу. Однак після потепління відносин Трампа і Моді Індія планує наростити поставки. Також влада не давала НПЗ вказівок про припинення експорту, але ситуація може змінитися в ході торгових переговорів. Андрій Миронець, mxm.inform.